Гра розкриває тебе.
Отже, напередодні в Мадриді Андрій Лунін вкотре скористався шансом, аби продемонструвати Карло Анчелотті і фанатам Бланкос, що присутність на Вальдебебесі абсолютно не випадкова. Українець, нагадаю, вчетверте у цьому сезоні з'явився у старті мадридського Реала в рамках іспанської Ла Ліги. І записати на себе третій кліншит не вдалося, але й відверто дорікнути Андрію нічим, якщо говорити про пропущений гол від Педро Діаса, який був зафіксований наприкінці першого тайму. Нагадаю, що Реал здобув перемогу із рахунком два один. Що відбувалося напередодні на Бернабеу, ми обговоримо традиційно із Володимиром Леськом. Кажу тобі, пане Володя.
Привіт, Юра, вітаю, друзі.
Отже, нагадаю, що ще до матчу проти Райо стало відомо, що Карло Анчелотті вирішив дати відпочити, нагадаю, Тібо Куртуа. В бельгійця мікротравма, мікропошкодження, нічого страшного. Щодо дій Андрія Луніна, то досить непогані оцінки він отримав від статистичних порталів, здійснивши у цьому матчі п'ять сейвів. Але при цьому відверто є запитання до українського голкіпера у двох епізодах. Один із них трапився на восьмій хвилині, коли він незрозуміло зіграв на виході після кутового, застряг на півпозиції, коли пробував сенегальський півзахисник Пате Сіс. І досить кумедний навіть епізод трапився на двадцять третій, коли Асенсіо, захисник мадридського Реала, вирішив дати йому нон-лук пас, і Андрію довелося захищати власні ворота вже у підкаті.
Ну і, власне, ось цей вихід на м'яч після кутового, можливо, дещо і занизив оцінку Андрія Луніна, зокрема від такого видання, як Марка, від рупора спортивної преси Іспанії, яке поставила йому сімку. І, зокрема, в онлайні гри вони згадували ось те, що ти сказав, що Андрій десь застряг у напівпозиції і, цитую, проковтнув цей навіс. Так, ми можемо говорити, що Ембарба, можливо, його блокував. Як на мене, там не було нічого кримінального. Гравець Райо Вальєкано просто перебував перед воротарем. Андрій мав би зіграти агресивніше, Андрій не розрахував траєкторію польоту м'яча, і Адріане міг забивати у порожні вже ворота, хоча просто не влучив у рамку. І це дійсно був валідольний момент, момент, від якого чимало фанатів мадридського Реала десь на трибунах схопилися за серце. Як я сказав, Марка поставила йому сімку, стільки ж було, наприклад, в Асенсіо, Алаби, Мбаппе чи МОДРІЧА. Абсолютно найкраще тут ЧУАМЕНІ з вісімкою, Вінісіус з дев'яткою. Ну, а найгірші – це захисники Реала, це ось ті люди, з якими найбільше взаємодіяв Андрій Лунін у цьому поєдинку. Фран Гарсія, Лукас Васкес, ну і, увага, Джуд Беллінгем. Джуд Беллінгем, який п'ятірку лише отримав і теж е, продемонстрував загалом дуже сумний поєдинок, що для нього непритаманно по ходу поточного сезону. Марка не звинувачує, знову ж таки, Луніна у забитому м'ячі. Тут насамперед відзначають Педро Дієса, та, який пробив невідпорно, пробив прекрасно у тому моменті. Ну і ось Дефенса Сентраль насамперед звинувачує двох футболістів, це ЧУАМЕНІ та Луку МОДРІЧА. І за інформацією Дефенса Сентраль, саме Цим двом футболістам дісталося від Андрія Луніна вже у перерві поєдинку. Мовляв, Андрій висловив їм свої претензії, що не потрібно давати пробивати таким футболістам, як Педро Діас, як Ембарба, як Альваро, які володіють дуже хорошими поставленими ударами. Ми бачили, як легко там відіграли МОДРІЧА, а ЧУАМЕНІ вже просто не встиг накрити цей удар. Тому десь справедливо Андрій напіхав ось такому досвідченому гравцеві, якому незабаром виповниться сорок років, ще й володарю золотого, золотого м'яча. І це десь теж вже говорить про статус нашого воротаря у цій команді, та що він може вже собі дозволити висловити претензії, зробити зауваження як захисникам, так і іншим футболістам, зокрема за ось такі необачні епізоди. Йдемо далі. За версією читачів видання «Марка», Лунін п'ятий після Вінісіуса, ЧУАМЕНІ, МОДРІЧА та Мбаппе. Загалом його грою задоволені, відзначають сейви після ударів Ембарби. Ось, до речі, це був досить ефектний порятунок. Та Андрій дістав м'яча у правому від себе куті, зіграв дуже надійно, з першої спроби зафіксував м'яч. Чого не скажеш, на жаль, про удар Альваруса, Альваро, перепрошую, Гарсії вже у другому таймі, коли Андрій вже з другої спроби такий м'яч е, у руках зафіксував. Ну і був ще ось той...
До речі, хочу тебе перебити, от е, заглядав напередодні ввечері в Твіттері, що писали фанати мадридського Реала про цей епізод, коли Ембарба пробивав по воротах і Лунін зафіксував м'яча у руках відразу з першої спроби. І, до речі, дуже класно виглядав. Мені сподобалося, він такий став пластичний кішка, не знаю, можливо, займається якоюсь йогою, <laughs> ймовірно. Але от що написали, що це просто кримінал, що в нас на балансі в мадридському Реалі знаходяться відразу двоє голкіперів найкращих у світі. І якби Лунін не не знаходився на балансі в королівському клубі, то точно він би був в одному із топ команд Європи без проблем. Тобто точно був би основним.
Та, вони не вперше схожі, схожі речі пишуть, що два найкращі воротарі світу, мовляв, захищають кольори мадридського Реала. Був ще в нього один крутий момент, коли він досить впевнено парирував удар Раціо після втрати Вінісіуса на своїй половині поля. Так, він відбив перед собою там на Жерара Гумбао. Я не впевнений, чи можна було зіграти у тому епізоді краще, тому що румун пробив надзвичайно потужно, а потім вже Асенсіо десь врятував, напевно, Луніна. Ось тут він вже його виручив, тому що там м'яч рикошетом від молодого іспанського захисника полетів вже за межі поля. Видання АС, АС, яке, як я вже неодноразово зазначав, полюбляє критикувати нашого воротаря, писало, що він починав з великими сумнівами, власне, згадували про ось ту помилку з виходом на кутовому та про таку вже, мабуть, легендарну висотну хворобу Андрія Луніна, яка у поточному сезоні не проявлялася, це вже більше в контексті минулих темпорад. Але, мовляв, потім Лунін заспокоївся, десь взяв себе в руки, але все одно були у нього, на думку АС, моменти невпевненості. Я думаю, Юра, тут йдеться ще про той кікс після закидання з чужої половини поля, пам'ятаєш, коли він не зовсім акцентовано пробив по м'ячу, але, на щастя, м'яч потрапив до Лукаса Васкеса і нічим небезпечним той епізод біля воріт Реала не завершився. Ну і АС, крім цього, пише, що нічого Лунін не міг вдіяти з ударом Педро Діаса. Знову хвалять гравця Райо Вальєкано, але загалом ось підкреслюють, підсумовують у другому та за величиною мадридському виданні, що це був такий трішки дивний матч від Андрія, що з одного боку він начебто виглядав переконливо, начебто знову виконував сейви, згадують, до речі, його впевнену гру ногами, а в Андрія дев'яносто відсотків точності передач, п'ять з восьми лонгболів, ось це реально світовий рівень. І я вже тобі теж говорив ще до випуску, що Андрій, мовляв, ще й розігнав гольову атаку, коли Вінісіус відзначався. Ну, з натяжкою, нехай, та, але все одно він під тиском зіграв точно на Франа Гарсію, на Франа, який в дотик віддав на МОДРІЧА, і Модріч запустив у прорив Вінісіуса. Ну, те, що Вінісіус там по колу обігрував усіх гравців Райо Вальєкано, це вже, Юра, інша історія, та?
Ну, власне, тому, коли ми спілкувалися перед тим, як вийти на запис, вийти в ефір, я ж тобі казав, що цей перед-перед асист, він такий дуже з натяжкою, бо Вінісіус просто зробив цей гол сам. Знаходився на куті біля штрафного майданчика, обіграв пів команди, але не ледь не пів команди Райо і пробив точно у кут. То може й зараховувати якийсь асист хоча б на когось, але це точно гол Віні. І, до речі, ти розповідаєш, що ніхто не звинувачує Андрія Луніна у цьому пропущеному голі, коли м'яч перетнув лінію воріт, потрапився в каркас, в поперечку. І за спиною в Андрія Луніна опинився. Але при цьому хочу відзначити, що от після удару Лунін врятував насправді мадридський Реал, бо там був Адріан Ембарба і швидко дуже зметикував український кіпер і вибив м'яча. І це також відзначають фанати мадридського Реала, що там нічого не можна було зробити в тому епізоді, просто ну надпотужний удар під поперечку. Але Лунін зорієнтувався і, в принципі, в цьому моменті можна записати на нього порятунок ще один сейв.
Ну так, знаєш, якби трапився у нас якийсь гол примара, що неодноразово вже було в історії футболу, коли такі м'ячі е, не зараховували, та, то ось тут Лунін міг би виявитися навіть таким несподіваним рятівником. Знаєш, мені було ще цікаво, що писали в Каталонії про Андрія Луніна на тлі останніх сенсаційних чуток, які ми зараз з тобою будемо коментувати. Я, зокрема, подивився Діаріо Спорт, яке називає його одним з головних героїв цього поєдинку, що він, мовляв, ще в першому таймі відбив удари Раціо та Ембарбе, і Діаріо Спорт якраз пише, що Лунін потужно виглядав у повітрі. Ну, зрештою, Юр, в нього два перехоплені ще навіси були, був один виніс, тобто загалом в повітрі, якщо не брати ось той епізод після кутового, він виглядав надійно. Та тут теж немає особливо чим дорікнути. Ну і в Каталонії теж вважаю, що нема він жодних шансів після удару Педро Діаса. Поставили йому загалом другу найвищу оцінку, шістку після авторів голів та Луки МОДРІЧА.
Отже, і до анонсованої тобою новини про те, що Барселона зацікавилась персоною Андрія Луніна. Нагадаю, що є інсайди від Дефенса Централь, що президент Кулес Лапорта звертався до Жоржа Мендеша, але от португальський агент українця сказав, що ні, ми жодних пропозицій не розглядаємо з боку Барселони, бо Андрія повністю все задовольняє у Мадриді. Знаю, що тобі авторитетні журналісти коментували цю інформацію. І що вони сказали?
Я справді спілкувався з одним з найавторитетніших каталонських журналістів Сантьяго Вайє, та який регулярно висвітлює Барселону у таких програмах рейтингових, як «Карусель Депортіво» на радіо Кадена Сер чи «Ля Портерія». Це був один з тих журналістів, яким, який перший повідомив про те, що Хаві очолить Барселону, для прикладу, і він мені якраз прокоментував ось цей, так би мовити, інсайт Дефенса Централь, сказавши, що жодної такої розмови між президентом Лапортою та Жорже Мендешем не було. Барселона не запитувала про ситуацію Андрія Луніна. І, знаєш, я от навіть зараз намагався пригадати, хто ж взагалі останній спромігся на такий зухвалий трансфер з, Бар... з Реала в Барселону чи навпаки, Юра. Ну, я хіба що можу згадати, наприклад, Маркуса Алонсо, який є вихованцем Реала та Кантери Реала, який представляв Барселону у сезоні двадцять два двадцять три, та й то не прямий перехід був. Ну і зрештою можемо повернутися там ще у сезон сім вісім, коли Хав'єр Савіола переходив в Реал, який раніше захищав кольори Барселони, але між тим він ще грав за Монако та за Севілью. Тобто взагалі таких переходів не було. Що стосується воротарської позиції Барселони, по-перше, Барселона Луніним не цікавиться. Барселона взагалі вважає, що такий трансфер неможливий, та з погляду на стосунки між клубами. І є таке в них теж негласне правило про ненапад, яке існує ще й між Атлетіко та мадридським Реалом, що вони не будуть переманювати футболістів один одного.
І в Барселони є зараз чіткий план на наступний сезон. Як мені пояснили з голкіперами, повертається Марк Андре тер Штеген, безумовно, перший номер цієї команди. Войцех Щенсни, ось його хочуть продовжити ще на один сезон. Ну і третім буде хтось з двох, або Астралага, або молодий американець Кочен, на якого реально покладають величезні сподівання. Це по-перше. По-друге, фінансовий ферплей Барселони не дозволяє зараз підписувати воротаря, такого як Андрія Лунін чи такого як Жоан Гарсія з Еспаньола. Обоє можуть обійтися у тридцять мільйонів євро, тому що Барселоні для таких трансферів доведеться продати когось з дуже сильних футболістів. І навіть не виключається, що якщо Барселона захоче вийти на трансферний ринок, умовно кажучи, підписати якогось Ніко Вільямса, та, то їм доведеться розлучитися або з Френкі де Йонгом, або навіть не виключається, що команду можуть покинути такі гравці заради підсилення, як Фермін Лопес або ж Гаві. Тобто ситуація в Барселоні продовжує залишатися складною, і воротарська позиція – це не пріоритет. Ну, зокрема, знову ж таки, підсумовуючи те, що говорив мені Санті Овальє, це надзвичайно смішна інформація. Ніхто з Барселони не запитував про Луніна. І, і взагалі Дефенса Сентраль дуже частенько робить ось такі вкиди, з яких, знаєш, це більше намагаються створити сенсацію, ніж те, що є насправді.
Ну, відверто я здивувався цій інформації, коли вона з'явилася про якусь там Барселону, яка цікавиться голкіпером Реала, йдеться про Андрія Луніна. І, до речі, от шукав цікаву статистику перед нашим записом і знайшов наступне, що е, не такий вже і крутий мадридський Реал у захисті і е, також на воротарській позиції, якщо зважати, власне, на цю статистику. От Опта підрахувала, що цього сезону Реал пропустив п'ятдесят один гол у сорока шести іграх у всіх змаганнях, і серед іспанських команд, які представляють Ла Лігу, більше пропустили лише Вальядолід шістдесят вісім і також каталонська Жирона п'ятдесят два. І Бланкос пропускають власні ворота на рівні із Валенсією, також на балансі кажанів п'ятдесят один пропущений м'яч. Тобто похизуватися надійним захистом Карло Анчелотті чи якимось там неймовірною грою Тібо Куртуа у цьому сезоні Бланкос просто не можуть.
Не можуть, на це є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Це і ось та драма з травмами. Ми бачимо, які футболісти з'являються в центрі оборони, та хто грає на флангах захисту. Ну, це те, про що ми з тобою неодноразово говорили. Але навіть якщо брати матч проти Райо Вальєкано, мені здається, що Бланкос вже десь думками були насправді на Ванда Метрополітано, намогли, намагалися виграти цей матч якомога меншими силами та з якомога меншою енергозатратністю, тому що від поєдинку з Атлетіко, можливо, якраз цей матч і визначить, як для них складеться сезон. Та? Бо якщо Реал вилетить з Ліги Чемпіонів, то можуть полетіти голови, може полетіти голова і Карло Анчелотті, і так далі, і чимало футболістів, їхній статус може бути переглянуто. Ну і навіть якщо подивитися, Юра, на другий тайм матчу проти Райо Вальєкано, Реал лише тридцять сім відсотків кон- ігрового часу контролював м'яч, завдавши двох ударів проти восьми у Райо. І я зараз не здивований словам Карло Анчелотті чи інших лідерів команди, того ж Андрія Луніна, який, до речі, прийшов на флеш-інтерв'ю, який розповідав, що якраз були проблеми після перерви, що над цим потрібно працювати, потрібно зберігати концентрацію, тому що рахунок був хиткий і все могло ще перевернутися. Ну, але те, що ти, Юра, говориш, наприклад, про оборону Реала ненадійно, то знову ж таки, що я би хотів підкреслити, це, от, наприклад, <laughs> роботу в пресингу від Вінісіуса та Мбаппе. Я, здається, про це говорю у кожному нашому випуску, що перша лінія пресингу Реала, вона просто відсутня, що вони імітують тиск, і ми бачили, як вони обидва начебто намагалися високо пресингувати, тиснути на голкіпера Райо Вальєкано Батайо, але вони не перекривали шляхи можливих передач. І Жерар Гумбао просто опускався собі там до лінії свого штрафного майданчика, отримував м'яч від воротаря і вже розгортав цю атаку як хотів, або через передачі на фланги, або самотужки протягував м'яч до середини поля. І були моменти, зокрема на двадцять п'ятій хвилині, коли Вінісіус взагалі сам опинявся у першій лінії пресингу, а Мбаппе чомусь перебував десь там у глибині, ліворуч, і Райо спокійно міг на протилежному фланзі розігрувати собі м'яч, бо там були степи вільних зон. І я бачив реакцію Луки МОДРІЧА, який просто лютував, який розмахував руками, мовляв, почніть вже якось узгоджено працювати, хоча б трішки. І це те, знову ж таки, про що регулярно говорить Карло Анчелотті, що ви або працюєте, або створюєте різницю. На щастя, у цьому матчі вони різницю таки створили. І тому що і Вінісіус, і Мбаппе свої м'ячі, знову ж таки, індивід... завдяки високій індивідуальній майстерності забили. Я знову ж таки хочу похвалити команду Ініго Переса. Це прекрасний тренер, прекрасно вони пресингують високо. І ось тут у цьому сенсі був дуже незручний матч для нашого Андрія Луніна, тому що вони постійно на нього тиснули, та? І Лунін якраз під тиском не поплив. Він роздавав передачі як направо, так і наліво, як і лонгболи в нього проходили е, і так далі. Ну і зараз, напевно, виникне логічне запитання. Якщо я так розхвалюю пресинг Райо Вальєкано, якщо я так розхвалюю інтенсивність цієї команди та сміливість цієї команди, чому ж вони тоді пропустили два м'ячі, як це сталося? Сталося це Тому що
Ну, відверто, це просто індивідуальні якості таких двох гравців, які е, коштують до двохсот мільйонів двоє, це Віні Жуніор і Кіліан Мбаппе. Ну, ну просто, ну, індивідуальні якості.
це, це по-перше, так.
Але мені, о, перепрошую, що я перебиваю, але мені чомусь здається, що в, в обох епізодах можна було зіграти якось компактніше і не так легко дозволяти себе обігрувати.
Так.
Що в е, Мбаппе, що у випадку із Вінісіусом Жуніором.
Проблема компактності. Ось те, що ти говориш. Райо Вальєкано дуже класно діяло у першій лінії пресингу, дуже часто вони ці м'ячі забирали і повертали на чужій половині поля, але щойно Реалу вдалося оминати ось цю першу лінію, і часом вони це робили за рахунок індивідуальних, наприклад, проходів Лукаса Васкеса, який банально протягував м'яч повз кількох суперників, все, потім утворювалися розриви між лініями та у Райо Вальєкано. І ось один з таких епізодів, це, здається, взагалі перший Реал, перший матч Реалу у цьому поєдинку, коли Вінісіус стріляв за меж штрафного, коли Баталія кінчиками пальців перевів м'яч у стійку. Ми бачили, як Реал, вийшовши з-під пресингу, ЧУАМЕНІ віддав передачу на Родріго, та, і там була висока піднята лінія оборони Райо. Родріго це все добре прочитав, він не потрапив у офсайдну пастку, отримавши передачу від ЧУАМЕНІ, він скористався вільним простором і все. Ось це, чого якраз Райо бракувало у цьому поєдинку, щоб ці лінії пресингу були більш згуртовані, щоб звужувати простір, зокрема на чужій половині поля. Але, ну, це ще й проблема відсутності деяких ключових футболістів, як я вже говорив, як Ісі Паласон, як Камейо, які в пресингу додають якраз багато. Але попри все, я хочу похвалити Райо, вони видали класний матч, і не в останню чергу саме тому Асенсіо віддавав ось такі передачі валідольні на Луніна, та це взагалі міг бути якийсь там автогол року, і навіть трошки було смішно, як Андрій там біля стійки ще там ледь не сейв намагався виконувати, стелився, та, щоб м'яч дістати.
Дуже, я, я відверто, коли переглядав цей епізод, мені дуже дивно було, і вже на повторах було помітно, що Асенсіо не дивився, де знаходиться Лунін. Він просто на автоматі вирішив віддати в ту сторону, де е, перебуває начебто голкіпер мадридського Реала. Якийсь помітно, що, можливо, в них синергія відсутня, бо на тренуваннях точно вони е, разом працюють, але от е, в іграх досить рідко перетинаються відверто.
І, Юра, ще буквально одне. Я говорив, що незлагоджено Вінісіус та Мбаппе працюють у першій лінії пресингу, а дуже відомий в Іспанії журналіст Антон Меана в ефірі на радіо Кадена Сер розповідав, що насправді ці два футболісти не дуже добре ладнають між собою за межами футбольного поля, і що в них дуже делікатні стосунки. Мовляв, не дивіться на те, що відбувається, наприклад, коли вони святкують голи і так далі. І знаєш, в чому може бути справа зараз?
Прямо зараз Кіліан Мбаппе може бути ображений на ті умови, які вимагає Вінісіус щодо нового контракту від мадридського Реала, та? Тому що Вінісіус зараз спекулює ось інтересом від Саудівської Аравії, він тисне на керівництво Реала. Зараз він отримає, як і Мбаппе, п'ятнадцять мільйонів євро, як і Беллінгем, але Вінісіус хоче на п'ять мільйонів більше. А що було, коли приходив в цю команду Мбаппе? Він погоджувався на цю ієрархію, він погоджувався на те, що він отримуватиме, як і інші лідери команди. А зараз виходить, що Вінісіус все ж таки, якщо Флорентіно Перес на це погодиться, зароблятиме більше. І це вже, мовляв, створює дискомфорт між ними і певний дискомфорт вже у команді. Та? Ось є така проблема, начебто, ну подивимося, як це все буде розгортатися далі. І коротенько просто ще додам по Луці Модричу, як на мене, це був один з найкращих футболістів цього матчу, якому незабаром виповниться сорок. Так, він дозволив там пробити Педро Діасу, але не лише його вина. Але Лука Модрич віддав найбільшу кількість прогресивних передач за дев'яносто відсотків точності передач і за відсутності Себальоса. Це був ключовий футболіст, який зв'язав гру Реала всередині поля. Здається, це просто безсмертна людина, яка може грати, я навіть не знаю доки.
І от ти згадав хорватського ветерана, і просто в нього унікальна статистика у цьому сезоні в рамках іспанської Ла Ліги. В нього найбільша кількість створених моментів серед усіх гравців мадридського Реала. При цьому зрозуміло, що він не грає від дзвінка до дзвінка усі матчі Ла Ліги. Лука Модріч загалом створив у цьому сезоні чотирнадцять моментів всього лиш за тисячу двісті тридцять зіграних хвилин. На другій позиції серед гравців Бланкос Кіліан Мбаппе. В нього десять створених бікченсів за дві тисячі, практично двісті хвилин. І третій іде Вінісіус Жуніор. У нього дев'ять створених моментів.
Юра, і раз ти вже ще згадав Вінісіуса Жуніора, і щоб нам зараз не дорікали та, і не робили зауваження, що ми не висвітлюємо епізоди з можливими пенальті вже на користь мадридського Реала, то я все-таки згадаю епізод на старті гри, коли арбітер пропустив момент з боротьбою Лежена та Вінісіуса, коли Лежен наступив на ногу Вінісіусу, і це мав бути одинадцятиметровий у ворота Райо Вальєкано, який пропустив, на жаль, і арбітер зустрічі, і ВАР. Тому ось тут ми вже на боці Реал Мадрид ТВ, який говорить, що інколи арбітри все ж таки помиляються е, на користь суперників мадридського Реала. Ми зберігаємо об'єктивність.
Так, ми насправді з, до всього намагаємося ставитися об'єктивно. І щодо наступного поєдинку, то нагадаю, що це буде мадридське дербі, але в рамках Ліги чемпіонів на Метрополітано Реал поїде відстоювати свій переможний рахунок. Нагадаю, що в першому матчі зіграли проти Атлетіко з рахунком два один. Зрозуміло, що у рамці воріт буде Тібо Куртуа, бо нагадаю, що це от пошкодження, як писала іспанська преса, не є якимось страшним, жахаючим, і він повернеться до основного складу мадридського Реалу. При цьому от скандал в збірній Бельгії, я хочу цю, цю інформацію завершити. От тридцятидворічний голкіпер Кун Кастельс заявив, що покидає і завершує виступи за національну команду через повернення до неї Тібо Куртуа. Кун розповідає, що не можна таке робити, що витворяє теперішній кіпер мадридського Реала. Нагадаю, що він через конфлікти з колишнім тренером е, збірної Бельгії Тедеско е, вирішив просто покинути розташування збірної і за неї не виступати, поки цей е, фахівець працював із бельгійцями. Е, бо рішення його своє трактував, бо йому просто не дали капітанську пов'язку в одному із матчів, а якщо не помиляюся, тоді Кевін Де Брюйне її отримав. І от змінили тренера на Руді Гарсію, е, і тепер от Тібо Куртуа повертається до розташування збірної Бельгії. І от е, Кун Кастельс стверджує, що не можна таке, так відноситися до національної команди. Хочу граю, хочу не граю, хочу поїхав, хочу не поїхав. Ну, в принципі, досить дивне рішення, і в цій ситуації Куртуа просто поводиться якась як принцеса. Тобто не може поступитися своїм его заради загального блага. І нагадаю, що бельгійці саме це майбутні суперники національної збірної України в рамках матчів плей-офф за вихід до дивізіону А Ліги Націй. Перший матч відбудеться у нас двадцятого числа в березні, а другий двадцять третього числа.
Я, Юра, тільки додам, ну, по-перше, будемо сподіватися, що ось ця така атмосфера неоднозначна в збірній Бельгії зіграє якраз на руку нашій команді, та, що це якось вплине, можливо, на, знову ж таки, атмосферу в таборі збірної Бельгії.
Абсолютно.
Ну, а по-друге, ось те, що ти сказав, що Куртуа дали відпочити, тут і так, і не зовсім так, бо наскільки ось мені коментують мадридські колеги, в Тібо Куртуа все ж таки є проблеми з коліном, яке його турбує протягом сезону. Це те саме коліно, яке було травмоване, травма хрестоподібних зв'язок на початку минулого сезону. І зараз Тібо Куртуа не зовсім добре реагує на навантаження. Тобто, ну, не може він грати, Юра, ось з цією інтенсивністю, з цим щільним календарем, у якому перебуває мадридський Реал. І, можливо, знаєш, от це десь ще й зіграє на руку Андрію Луніну, тому що Куртуа ще їде в збірну Бельгії, це ще додаткове навантаження. Ми не знаємо, як відреагує його тіло, і, можливо, це в майбутньому ще додаткові шанси для Луніна. Ми не бажаємо зараз Куртуа травм і так далі, але це можливий сценарій, який дозволить Андрію в перспективі зіграти ще більше.
І традиційно підсумовую наше спілкування тим, що відбувається в турнірній таблиці іспанської Ла Ліги. На першому місці продовжує перебувати каталонська Барселона, але завдяки перемозі цій звитязі Реал зумів зрівнятися за кількістю очок із Блаугранас. Нагадаю, що підопічні Хансі Фліка пропускали матч двадцять сьомого туру іспанської Ла Ліги через е, трагедію.
Довелося скасувати поєдинок Барселона-Осасуна. Він мав відбутися в суботу ввечері, але оголосили про те, що він не відбудеться за двадцять хвилин до стартового свистка. А причина раптова і раптова смерть лікаря першої команди Блаугранас Карлеса Мінаро Гарсії. При цьому мадридському Реалу вдалося обійти Атлетіко. Атлетіко, яке поступилося сенсаційно на виїзді Хетафе. До вісімдесят восьмої хвилини вигравали з рахунком один нуль, потім був вилучений Анхель Кореа, і після цього матрацники пропустили два м'ячі. Безумовно, сенсація. Це був Володимир Лесько, гік іспанського футболу. Також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на YouTube-платформі Футбол двадцять чотири.